Чого чекати в 2025 році? Мій особистий прогноз. Ну що ж, почнемо з моєї улюбленої неньки України. В 2025 році все ще триватимуть бойові дії, і триватимуть вони аж до приблизно жовтня місяця. А далі буде все-таки мова дипломатії. Також у квітні місяці, можливо, буде перевибори президента. І хто буде наступний, як то кажемо, поживемо, побачимо. Це не та сфера, де варто робити такі далекі прогнози. А що ж стосується нашої великої і духовної Росії, то, як сказав президент міра, кордони Росії не закінчуються ніде, а значить, ніде й не починаються. А це означає, що на місце ваньок, які виздихали в Україні, будуть приїжджати мігранти із Азії, які будуть установлювати свої правила, в чому ходити, а вони, як правило, мусульмани, і що вживати. Про те, що мігранти будуть лізти з усіх усюд, уже це зрозумів Путін. Але йому буде протистояти Кадиров, адже Кадиров чітко і ясно сказав, що це наші брати по вірі, і він всіляко буде допомагати, адже він не бачить в мігрантах нічого надзвичайного. Та сама віра, та сама звичаї, все те ж саме, тобто братній народ. Рубль почне знецінюватися, натомість долар буде все бажанішим і потягне за собою збільшення цін на продукти, адже майже всі продукти харчування в Росії привозні. А нафта, яка навряд чи буде дорожчати, не сприятиме тому, щоб в Росії дешевшали продукти. Тобто Путін жене в Росію в нищету. Тобто зі зростанням цін на продукти виплати залишаться і знецінений рубль потягне за собою зменшення купівельної спроможності населення. Надія Путіна на Китай теж нічого хорошого не доведе. Тому що, по-перше, в Китаї вже зараз великі проблеми. По-друге, майбутнім президентом США буде Дональд Трамп, відомий тим, що виграв економічну війну Китаю з Америкою. Тож в Китаї нічого хорошого для Путіна не буде. Дехто навіть каже, що до 2030 року Китай чекає велика економічна криза із-за того, що американці уходять з ринку Китаю, в тому числі і американські бізнесмени. А неприємний сюрприз піднесла Україні Саудівська Аравія. Вона не поспішає пускати ціни на нафту. Я не знаю, що пообіцяв їй Путін, але після зустрічі миру в Росії Саудівська Аравія не спускає ціни і таким чином дає заробити на нафті Росії. Ну і найбільша загадка цього і наступного року – це Сполучені Штати Америки. Що запропонує Дональд Трамп в якості миру, адже він сильно хоче миру в Україні? Чи буде надавати зброю, на яких підставах і умовах? Все це досить таки цікаво. Тим більше Трамп, він бізнесмен і буде дуже сильно переживати за Америку. А ви пишіть в коментарях, чого?
Чекати нам з вами у 2025 році? Дуже цікаво. Я свою думку вже сказав. Чекаю. Адже в Європі жодних змін не помічено. Так як було все в Європі, так воно і залишиться. Тобто вона нічим ні допоможе, ні нашкодить. Все буде по-старому, як завжди. Європа стара і неповоротка. Тож не забувайте за підписку, за вподобайки і за коментар. Дуже хочеться почитати вашу думку стосовно мого прогнозу.